Ціриле?
Хто це? О. Ти хто такий?
Хойзик.
Який Хойзик?
Хойзик дурень.
Хойзик дурень? Іди геть, іди геть, бо я тебе боюсь. А ти, ти, а то ти ще таких дурниць наговориш. Іди.
Ціриле! Я нічого тобі не скажу. Я лише дивитимусь на тебе.
Та не дивись ти на мене отак. Я тебе дуже прошу. Ну, розкажи щось.
Ліпше я мовчатиму.
А то правда, Хойзику, що євреї у всьому Хелемі говорять, буцім ти нахваляйся мене сватати?
<clears throat> Хто це тобі доніс?
А усе місто говорить.
А, ну, як усе місто говорить, то мусить бути правда.
<laughs> Ну, тоді ти справді дивак.
Не смійся, Ціриле.
Ну, а чому мені не сміятись, як ти от, от такий дивак?
Та я це знаю.
Слухай, Хойзику, а чому тебе всі звуть Хойзик Дурень?
Ця історія розпочалася ще тоді, коли мій батько музика парубкував. Він грав на сопілці. Так на ній вигравав, ніби хотів розмовляти нею. Певно, вона йому людську мову заміняла. Якось покликала його на весілля до одного багатія. Той видавав заміж свою єдину дочку. А та була така гарна, така чарівна, як божий світ. А очі були в неї такі, які не лише дивились, але й промовляли, що вона хотіла їм сказати, та й могла сказати. Коли мій батько стрів ті очі, то потонув у них, і не було йому вороття.
Це так мій батько розповідав. Коли заграли музики, молода почула, як сопілка промовляє до неї: якщо я тебе більше не побачу, то загину навіки. А вона подивилась на нього, відповіла йому очима: і я загину, якщо тебе більше не побачу. Розповідати далі?
Розповідай.
Втекла моя ненька з моїм батьком з того весілля. А її батько, багатій, прокляв її. Він не хотів мати зятя, музику. Так. Чим були злидні, біди, але прожили мої батьки в злагоді та радості. Потім у них народились дітки, два хлопчики, ми з братом. А батько заприсягся, щоб ми ніколи не були музиками. Навіть щоб гадки такої не було. Але я все одно забирав сопілку і тікав далеко за місто і грав собі. Потім вертав її назад, ніхто про те не знав. Ось. Потім, після важкої хвороби, моя мати померла. Батько засумував за нею і теж помер. Ми з братом лишилися самі. І єдине, що залишилось з батькового майна, це сопілка. Скільки б горя не було, знаєш, буває і щастя.
Щастя?
Та, згодом помирає багатій, батько моєї неньки. Коли розкрили його заповіт, виявилось, що всю свою маєтність він переписав на нас з братом. Уявляєш? Ні з того, ні з сього багатії. Вже нас багаті, багачі кличуть на кідиш. Свати оббивають пороги. В синагозі садовлять на обіймон, не знаючи, як нам догодити. Потім мій брат одружився в іншому місті, на заможній дівчині, а я лишився в Хелемі. І все було б добре. Але моєму братові захотілося забрати мою сопілку. Я викликав його на суд Кагалу. А Кагал вирішив, що сопілка має бути у нього, бо він старший. Коли я це почув, серце моє затьохкало! Я ви, знаєте, євреї, я все своє майно віддам за одну сопілку. Фух. Коли я це промовив, всі почали тицяти мене пальцями і кричати: он той дурень, який проміняв все одно все своє майно на свищик. Але я не зважаю. У мене є сопілка.
Так це ти щоночі граєш під моїми вікнами? А я кожен раз хочу вийти на двір і послухати, а тато мене не пускає. Він каже, що то, що то вітер шумить, уявляєш?
Ти повірила, що то вітер шумить.
Ну так, так, я повірила і закохалась у того вітерця. Забирайся зі своєю сопілкою, а то ще причаруєш мене.
Ціриле, це ти справжня чарівниця. Це ти серце моє без ножа розкраїла. Таке полум'я там запалила, що ніяке море вже його не загасить.
Чи хтось іде? А як що то тато?
Тікаймо, Ціриле!